Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'я. Пропонуємо вашій увазі гороскоп для здоров'я зубів на лютий 25-го року, час київський. В першу чергу розглянемо дні і години для лікування та протезування зубів. Отож, для цієї справи нам підходить зростаючий місяць в певних знаках і також спадаючий місяць. Давайте розглянемо ці дні. Для лікування та протезування підходить 1 лютого в рибах зростаючий місяць, 8 після 13:30, 9 вся доба, 10 до 15:30, рак зростаючий місяць. 14 після 16 години, 15 до 10 години це діва спадаючий місяць. 15 після 14 години, 16 вся доба Терези спадаючий місяць, 22 стрілець спадаючий місяць. І ще у нас є для лікування та протезування такий період 25 після 9 години ранку починається, та 26 це вже Геката в знаці Водолій. А тепер для видалення зубів. Тут у нас ось такі періоди. 14 після 16 години гарний час, 15 до 10 години ранку. Це діва, спадаючий місяць. Як бачите, у нас при спадаючому місяці в певних знаках можна проводити видалення зубів. 15 після 14 години можна видаляти зуби та 16-го це Терези, спадаючий місяць. 22-го в стрільці спадаючий місяць теж можна видаляти зуби. Ось таким чином виглядає наш гороскоп здоров'я зубів на лютий 25-го року. Бажаємо вам щастя і здоров'я, вам та вашим рідним. Що ж, зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі. Бувайте здорові!